Настала сама справжнісінька осінь. Всім привіт! Це канал Жити в балансі, і героїнями сьогоднішнього рецепту будуть груші. Зваримо дуже смачне варення з груш з нотками лимону та гвоздики. Підготуємо груші. Бажано, щоб вони були твердих сортів. Також для варення нам потрібно буде декілька цвяшків гвоздики, лимон, цукор, ємності для нарізки груш і варки варення. І бажання його приготувати – це найголовніший компонент. Лимон розрізаю тоненькими дольками ось такого розміру. Його можна сміливо нарізати із цедрою, вона гірчити не буде. Всі груші потрібно нарізати тоненькими дольками. На прикладі однієї грушки я зараз вам покажу, як її правильно нарізати. Обрізаю хвостик, розрізаю грушу на 4 частинки, вирізаю серединку і нарізаю її ось такими тоненькими дольками. Помітила, що я дуже часто вживаю слово «ось такими». Вже аж занадто часто звучить воно у моїх рецептах. А ви що скажете на це? Напишіть про це, будь ласка, у коментарях. Так роблю з усіма грушами. Я вже попередньо нарізала 2 кг груш і зараз буду викладати їх у кастрюлю, пересипаючи цукром та перекладаючи лимонними дольками. На 2 кг нарізаних груш необхідно взяти 1 кг цукру. Ось я вже виклала перший шар. Всі ІНГРЕДІЄНТИ, як завжди, шукайте внизу під відео. Насправді це варення просто легкотня. Нарізав, пересипав, почекав, зварив і виклав у баночки. Трішки лимонних дольок і наступний шар груш. Так що, якщо у ваших сім'ях чи родинах люблять варення, то саме це має бути обов'язково у вашому рецептничку. Тому підписуйтесь на канал, зберігайте собі цей рецептик, діліться посиланням з друзями і залишайте у коментарі, чи все у вас вийшло. Можливо, ви готуєте якісь свої варіації, тому також буде цікаво про це почитати. Гвоздичку ми додамо в кінці варки. Груші можна ось так струсити, щоб цукор покрив кожен шматочок грушки.
Варення потрібно варити у декілька підходів, що я вам далі послідовно буду показувати. Замість лимону можна додати також аличу. Ця сливка кисленька. Висипаю залишки цукру. Все, груші пересипані. Залишаю їх так на всю ніч пускати сік і завтра будемо варити. Груші простояли всю ніч, цукор гарно розтанув. І ми вже варення проварили перший раз. Подивіться, яке воно гарне стало. Кожен шматочок перетвориться в результаті на мармеладинку. Груші виділили сік. В залежності від того, скільки виділиться соку, потрібно приварювати його певну кількість разів. Ми будемо проварювати десь 4-5 разів. Кожного разу варення доводимо до кипіння, проварюємо його протягом 6-8 хвилин і вимикаємо до повного остигання. Ми вже варимо варення четвертий раз. Воно у нас майже готове. Дивіться, як гарно уварився сік. Груші стали прозорими, мармеладними. Додаю гвоздику, буквально 5-6 цвяшків. І проварюю останній раз. Далі викладемо варення у стерилізовані баночки. Вже ось вони підготовлені. І будемо закатувати звичайним закаточним ключом. Варення готове. Розкладаємо його по стерилізованих баночках, у нашому випадку півлітрові. Черпачок, яким розкладаю варення, також попередньо потрібно простерилізувати. Ну, як ви вже зрозуміли, і баночки, і кришки, і те, чим ми викладаємо, усе має бути стерильним. Якщо ми хочемо, щоб варення у нас гарно зберігалося. Взимку таке варення чудово смакуватиме і з сиром кисломолочним, і намазати його на булочку, тост, або просто поласувати із чайком. Домашнє варення – прекрасна альтернатива покупним солодощам. Знаємо, з чого його зварили і що додали у рецепт. Фрукти, цукор та й все. Ну і декілька ароматів – гвоздичка і лимон. Із вказаної кількості продуктів виходить 4 півлітрові баночки варення. Закривати варення можна ключом або ж використати кришечки, які накручуються на банки.
Баночки перевертаються догори дном, укутуються якимось рушничком або покривалом і залишаються в такому вигляді до повного остигання. Далі таке варення зберігається у погребі або в холодному місці. Це все. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи готуєте ви ще досі варення, чи більше заморожуєте ягодку. Я от зараз більше заморожую різні ягоди, але коли приїжджаю до мами і там сипеться дуже багато груш, слив, яблук, то все-таки із них трошки варення ми варимо. Сподіваюся, цей рецепт вам прийшовся до смаку. Якщо так, напишіть декілька слів у коментарях, за що я вам буду дуже-дуже вдячна. З вами готувала я, Таня Скрипник, і це був канал «Жити в балансі». До зустрічі у наступних відео.